Бажаю здорові, шановні українці, українки. Сьогодні мав честь привітати усіх наших воїнів повітряних сил, Збройних сил України з професійним днем усіх наших льотчиків, зенітників, фахівців, які забезпечують технічну сторону роботи нашої авіації та протиповітряної оборони. Це День справжніх українських героїв, які, попри все, рятують життя людей, захищають від російського терору наші міста і села. Дуже важливо, воїни наших повітряних сил дають не лише нам, а усьому вільному світу чітку впевненість, що російський терор можна перемогти. Сьогодні заслухав доповідь щодо використання нашими воїнами передових систем ППУ, Петріотів та Айрісів, які ми отримали від партнерів. Дякую кожній країні, кожному лідеру, які допомогли з ними. Потужні системи дуже ефективні. Вони вже дали вагомий результат не лише Україні, бо кожне знищення російських ракет у нашому небі, особливо таких як. Аеробалістичні кінжали, ними російські терористи, довго хвалилися. Кожен успіх наших воїнів за впевненість світу, що держава-терорист не здатна зламати спільну безпеку. Лише за один цей тиждень російські терористи застосували проти нас вже 65 різних ракет, 168 ударних дронів, із них 87 шахедів, шахетів. Суттєву частину вдалося збити. Ми зробимо все, щоб український повітряний щит ставав тільки міцнішим. Саме тут, саме в нашому небі, можемо довести, що терор програє. Всі разом можемо це довести. Всі партнери дуже важлива, відповідальна позиція кожного з партнерів щодо постачання систем ППО і ракет до них. Повний захист від терору потрібен тут, щоб потім. Не довелось думати, як захистити від нього ще й інший народ. Україна може виграти цю битву. Наш повітряний щит згодом гарантуватиме безпеку всієї Європи. Сьогодні ж я нагородив наших воїнів повітряних сил, поспілкувався з ними. Однак, прагнемо скоріше відчути бойове застосування F-16 в українському небі. Все для цього ми робимо. Передав сьогодні і золоті зірки, герої України, рідним льотчиків, які загинули в боях заради нашої держави. Вічна пам'ять кожному герою та вічна вдячність кожній українській родині, які дали нашому народу таких героїв, як та перемога України в цій страшній війні буде найвищою шаною усім тим, хто обрав своєю долею захист нашого народу. Вже готуємося, щоб наступний тиждень ще посилив нашу державу і наші позиції. Буде нова комунікація з партнерами заради оборонних пакетів для України. Додамо ще більше змісту міжнародним заходам. серпня, вересня, які вже заплановані, і Кримська платформа, і саміт перших і джентльменів, наша участь в Генасамблеї ООН, і формула миру. Звичайно, ми, ми продовжуємо і внутрішнє очищення нашої держави від тих. Хто, на жаль, послаблює Україну своїми зловживаннями. Україні потрібна лише сила, лише максимальна зосередженість на тому, щоб досягти перемоги. І якщо комусь вже здається, нібито війна, десь там та щоб перемогти у війні має хтось інший, то треба повертатися в реальність. Лише всім народом ми це пройдемо. Треба щодня давати результат для України, для усіх, хто бореться радою України. Я дякую всім, хто саме так наближає нашу перемогу. Слава нашим воїнам, слава нашому народу, міцному і прекрасному і ще раз вітаю із Днем Повітряних сил, Збройних сил України. Слава Україні!